Фармадол. Забудь про головний біль.
Пані та панове, ми вітаємо вас із Днем тонкого млинця міжнародним.
Але у нас є свій, скажімо так, майстер спорту по випіканню млинців, це Руслан Сенічкін. Традиційно він це робить. Але ми будемо експериментувати по-своєму на чоловічій кухні.
Посудинку дай мені виличку, будь ласка.
У нас сьогодні млинці вже готові, а от що ми з них зробимо, зараз розкаже Єгор.
Так, тому що я, слухай, Нелі, я за млинці братися не буду. Ти правильно кажеш, тому що на це є Руслан, він майстер, якщо ви бачили, можете, до речі, зайти на сторіночку сніданку у Ютубі і там побачити, як він з цим дуже класно порається.
Це його парафія. <laughs>
І, до речі, навіть видно, що йому з цього кайф. Можна руками, можна ножем. Ми просто зараз робимо начинку для наших тонких млинців. Начинка, знаєте, от як, в принципі, всі заклади навіть роблять, які спеціалізуються на млинцях, часто бувають міцні начинки. Це не просто, знаєте, така якась сирна, маленька, це з м'ясом або з рибою. Тобто млинець асоціюється, це як хліб. Знаєте, це тобто має бути якась така серйозна внутрішня начинка.
Слухай, ну це, знаєш, млинці – це перша страва, яку свого часу взагалі наші пращури навчилися готувати, коли ще не було в них ніяких духових шаф, пателень, печей.
Угу.
Вони просто на розпеченому камінні це робили зі злакових, які самі вирощували, добували, переробляли, перетирали. І потім перші такі прототипи млинців з'явилися ще Бог зна коли. Тому зараз у нас все дуже просто, легко, я можу сказати, замішали, випекли і все. І яку хочете начинку робіть. Але ми не просто млинці сьогодні будемо робити, у нас мішечки.
Мішечки, так.
Мішечки.
Зараз, Нелечка, все розкажу, все поступово. Про млинці цікаво, тому що млинці – це фактично дохристиянська страва, тому що це сонце.
Ой, пішов аромат.
Це сонце, як воно є. Так, я маю дрібно, до речі, порізати м'ясо. Чому? Тому що у нас будуть мішечки, а мішечок буде закручуватися, як ти, Нель, сказала, цим цибулькою. Тому цибуля не така вже і міцна, це ж не бамбук цибуля у нас, да? От, тому має бути не занадто важка ця начинка. Ну, подивимося, як воно буде, експериментуємо зараз.
Ну, якщо що, ти потримаєш, а я спробую зав'язати.
Ну, трошки, трошки.
Знаєш, може, двічі перев'яжемо, якщо треба.
Або ще раз, або поріжу цей дрібніше. Так, ну що, ось наша міцна начинка. Млинці, це дійсно, ти правильно сказала, що це одна з перших страв, тому що їх можна було готувати на спеціальних таких, знаєш, у Київській Русі, у Чернігові я бачив навіть такі, знаєте, ілюстрації, там були великі такі пательні, великі, так, круть.
Звичайно, ну, тому що млинець, це, знаєш, це як символ сонця свого часу в тому числі, і зараз для багатьох.
Грибоньки. Та.
Тому це смачно.
З'їж сонце і буде тобі щастя.
<laughs> Буде тобі тепло, так точно.
О. До речі, знову ж таки, зараз великий хайп, пам'ятаєш, у нас же зараз історики там багато розмірковують про дохристиянську епоху, там як прийшла, звідки язичники, звідки Україна прийшла, де було розділення України і Росії.
Угу. Про язичників і про все це.
Так от, зараз тоді, у ті часи, не було таких держав, знаєте, було просто розділення, звідки, з якого ти міста, яке у тебе сонце, яка у тебе релігія. Потім вже модерново почали це все ділити. Це, до речі, окрема історія. Так, Що ми додаємо? Ми додаємо насправді майонез. Майонез – це наш буде абсолютно такий, знаєте, будівельний матеріал. Значить, для подібних страв дійсно важливо обрати якісний майонез із густою дуже консистенцією. Ну, а цей продукт полюбляють навіть у Європі, тож неперевершений смак дійсно гарантований. Я думаю, що так нам буде достатньо приблизно. Да, я думаю, так. І зараз змішуємо.
А ну давай спробуй. Якщо що, додамо ще трішечки.
Так, якщо що додамо. До речі, майонез дійсно це як будівельний матеріал. Ми бачимо, мало трошки піску, да, значить, треба ще додати.
Угу.
Я змішую. Рецепт, до речі, подивіться, поки я зараз буду ложками змішувати, щоб ви бачили просто.
Млинці ми за класичним рецептом замішали, випекли, а от начинка, зараз побачите обидва рецепти на екрані, якщо можна.
Там млинці класика. Млинці класика, а от зараз ви побачите, як це робити ось цією начинкою. Начинка, правда, дуже відповідальна штука, тому що, знову ж таки кажу, вона не буде єдиною консистенцією, все, у вас все пропало, я кажу. Пропало все, все пропало, як каже політичний класик наш.
А так красиво звучить млинцеві мішечки з куркою та грибами. Знаєш, уже якесь відчуття, що буде ніжно і смачно.
Да.
Головне, це все правильно форму мішечків зв'язати, насправді, щоб воно просто трималося.
Ну, якщо... О, це зараз буде...
Тому що якщо ви хочете це красиво подати, там, наприклад, гостям на стіл, то, звичайно, треба трішки заморочитися, щоб не розпалися.
Це зараз буде цей ключовий момент, знаєш.
Може ще додати? Слухай, мені здається, що ще треба додати майонезу, бо якось так...
Ти знаєш, що теж про це подумав. Теж про це подумав. А, чуєш, важливо зараз, зробити дійсно мішечки, і ви ж знаєте, люди, вже, що якщо у нас чоловіча кухня, це означає, що це така доступна страва. Тобто її можна легко зробити, не треба бути якимось кулінаром, там, закінчувати кулінарні курси там, і так далі. Щоб він стояв. О, до речі, зручно, що майонез так стоїть, це реально зручно.
Так, опа.
Так, ну і домішую все. І готую вже оці славнозвісні мішечки.
Слухай, ми зараз поки будемо начиняти, друзі, покажіть, будь ласка, <laughs> ось класне відео в інстаграмі, як наші друзі менші полюбляють також млинці.
Що? Ага.
Якщо можна, виведіть планшет на екран, тому що ну без них нікуди, слухайте, і вони знають, які смаколики їм треба обирати.
Ого.
От така також а он, бачиш, на екрані стопочка млинців і маленький британець, я так розумію, схожий на британського кота, вже смакує млинцями.
Покань. Ой, красень, це британець там, це британець. Так, Нільок, тепер від котів повернись до свого колеги.
Клас. Давай, тобі допомогти зв'язати?
Значить, ні, мені не допомогти, просто, дивись, порадою мені допомогу дай.
Допоможеш? Ага. Так.
Я думаю, що це багато, щоб ми просто, знаєш, щоб ми просто отак скрутили це все. Я думаю, що це навіть...
А дайте мені, дайте.
Зараз зроблю мішечок, зараз, котики, зараз все буде. Чекайте, чекайте, чекайте. Я ж це роблю вперше.
Знаєш як?
Ні, так, попросив поради, люди. Все, прийшли, оце все, знаєш, що все не так.
Ні, я тобі, знаєш, як отак їх збирають докупки.
Да.
Тик-тик-тик-тик-тик. Так.
Так, цибулю краще не. Ага.
Слухайте, я ж попереджав, люди, у мене з дрібною моторикою проблеми.
От бачиш, ти злишся на мене, коли я підходжу, а я хочу, щоб ти в найкращому світлі був. Розумієш, щоб не казали, що ти криворукий, а казали, що ти можеш, якщо тобі показати.
Ні, дивись, мені, Нель, я ж вже дорослий хлопчик, що будуть про мене казати, мені якось до біса. А коли під руку говорять, знаєш, воно дратує. Тому я отак
Все, в'яжи сам.
в'яжи сам. Прийшла ота порадниця, журнал «Порадниця», знаєте, прийшла. Я сам попросив поради.
Моя справа запропонувати.
Я сам попросив у тебе поради, знаєш, з чим? З кількістю начинки, тому що тут можна не вгадати. Отут, да, потрібна порада. Так, зараз ми зав'яжемо. Слухайте, це реально, але це собака довго. Так, ви знаєте, рубрика «Ми сьогодні говорили про те, що все з дитинства починається». От у мене в дитинстві була проблема. Ой, господи, хай вас Бог береже. Хай отак буде. Так, наступна історія. От. Я ще один зроблю, щоб він був не перший млинець комом, ми ж всі знаємо, так?
Угу, давай.
Ти пам'ятаєш таку історію, що перший млинець комом?
Звичайно, звичайно. Давай, давай, в'яжи. Зараз наші, поки ми сходимо на коротеньку паузу, глядачі на Ютубі будуть спостерігати уважно, як це все <laughs> правильно робити і в'язати.
Ну, давай. Анонсуй далі програму, відправляй людей на...
Все, все, все. За мить продовжимо.
Давай, давай, давай.
Давайте, йдемо на паузу зараз поки що.
А програму хто анонсувати буде? Папа Римський.
Про Кузьму поговоримо.
Ага.
Олексій Суханов у нас в гостях буде скоро.
Все, молодець, молодець. Так, ну, знаєте, я просто так от руки зробив, знаєте. <laughs> Вийшла пара, і слава Богу. Це реально важко, тому що у вас мають добре працювати руки, дрібною моторикою займатися. Цибуля рветься постійно, а трошки менше треба накладати от цієї історії і трошки дрібніше порізати курку, бо вона важка, і млинець тонкий. І оце все, знаєте, коротше, але це крута історія, дуже крута. Красива, крута, органічна, домашня, можете разом робити. Хтось тримає, наприклад, ви зав'язуєте. Круть.
Три цибулинки порвалися, четверта таки зав'язала наш мішечок, розумієте?
Бачите, оце все те, що залишилось.
Можна ще досмажити і взагалі буде ідеально. Начинка смачна, млинці смачні, тому спробуйте, поекспериментуйте і надсилайте нам ваші варіанти, як ви взагалі це робите, які ви страви з млинців у день млинця готуєте. Діліться з нами, будь ласка.
Ставимо крапку цій історії і йдемо далі. Це сніданок.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.